Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Gachok і Nitka. Це друга частина відео основ в'язання гачком, у якому я покажу вам, як правильно підібрати гачок до пряжі, і також на прикладі покажу, як в'язати у кільце амігурумі. Через кільце амігурумі в'яжуться майже усі іграшки, тому я думаю, це буде дуже корисно для новачків. І так, почнемо, звичайно ж, ми з підбору гачка до пряжі. Зараз покажу два найпопулярніших види пряжі і як до них підібрати гачок. Це ось така пряжа плюшева, вона є різних фірм, і Yarn Art Jeans, бавовна плюс акрил. Наприклад, як нам підібрати до ось такої тоненької пряжі? Виробник рекомендує на ось такій етикетці, яка є на кожній, на кожному моточку. Тут нам пропонують три з половиною міліметри, але щільність буде не дуже гарна, як для іграшки, і наповнювач може бути просто видно, і ще до того ж він може вилазити звідти. Тому ні, не підходить. На мою думку, максимум для іграшки це три міліметри. Але я зазвичай використовую два-два з половиною міліметри. Як перевірити, яка щільність вам підходить? Я також в'язала ще гачком один сімдесят п'ять міліметрів і е, щільність гарна. Отже, я беру гачок два міліметри. Ми просто набираємо повітряні петлі. Так, зробили косичку. І, наприклад, дірочок немає, як бачите. Щільність така хороша. Мені от найбільше подобається гачком два міліметри. Це чисто така моя рекомендація. І зараз покажу, я нещодавно в'язала іграшку з пряжі Yarn Art Jeans, ось такого кролика, гачком два з половиною міліметри. І також подивіться, що щільність гарна. Я вважаю, що ну, такий розмір гачка також дуже круто підходить.
І три міліметри. Також набираємо повітряні петельки. Тут вже одразу і на дотик, і на вигляд можна зрозуміти, що ну, для іграшки, не знаю, я би не рекомендувала. Нібито все добре, але, на мою думку, не для іграшки. І ще одна популярна пряжа для іграшок – це плюшева. Це пряжа Alize Velluto. На мою думку, краще по щільності буде гачок номер п'ять, п'ять міліметрів. Також набираєте повітряні петлі, і вам цього буде достатньо, щоб зрозуміти. Важкувато, звичайно, побачити, яка тут щільність, але повірте, якщо ви візьмете, наприклад, чотири з половиною міліметри для такої пряжі, то вам вже буде важко в'язати. От п'ять для іграшки, на мою думку, ідеально. шість добре. Якщо це вже шість з половиною сім, то це забагато. Якщо, наприклад, для якоїсь речі, там для кардигану, то це ще буде окей. Якщо для іграшки, то холофайбер або будь-який інший наповнювач, він вже буде вилазити. І також петлі, вони будуть здаватися такими розтягнутими, нерівними. Ну, взагалі буде не дуже добре виглядати. А ось так на дотик ви можете зрозуміти щільність. Також пров'язати декілька рядочків. І це моя рекомендація, гачок номер п'ять. шість. Зараз покажу. Також добре, але петельки, звичайно, вже будуть побільше, і на дотик ви це зрозумієте, що вони побільше. Тож просто пров'яжіть декілька рядочків для себе, щоб зрозуміти і визначити щільність і гачок для кожної пряжі, з якої ви в'яжете. Ви також можете потренуватися, наприклад, взяти декілька гачків і е, спробувати зв'язати декілька рядочків е, саме різними гачками і вже обрати щільність, яка подобається саме вам найбільше. Просто потрібно тренуватися, пробувати, експериментувати, і усе у вас вийде.
А зараз я вам на прикладі кульки в'язаної покажу, як в'язати у кільце амігурумі і як його закривати. Тож беріть пряжу, яку вам буде зручніше. Я обрала ось таку товстеньку пряжу. Це в мене Alize Superlana Maxi, і тут рекомендують нам гачок п'ять сім міліметрів. Я обираю гачок номер п'ять. Також приготуйте маркери. Це ось такі булавочки, або можна навіть використовувати ниточку іншого кольору. І трішки наповнювача. І так, починаємо з кільця амігурумі. Для початку кладемо нашу ниточку ось так хвостиком донизу, до мізинчика, і намотуємо ось таким чином на пальці. Кладемо наверх хвостика. Далі беремо гачок, заводимо його під коротенький ось цей наш хвостик і захвачуємо нитку ось таким чином, виводимо наперед. Далі, притримуючи усю цю конструкцію, нам потрібно її правильно вкласти в руку для зручного в'язання. Робимо це ось таким чином. Знизу притримуємо нитку мізинцем, зверху великим пальцем, великим і вказівним пальцем. Далі починаємо в'язати у кільце амігурумі, і для початку нам потрібно зробити одну повітряну петлю. До речі, нагадую, що я показувала у своєму минулому відео, як робити повітряні петлі, як робити стовпчики без накиду, з накидом і інші стовпчики. Тож я ось тут залишу посиланнячко, ви зможете подивитися це відео, якщо ще не знаєте, як їх в'язати. Отже, робимо повітряну петлю. Ми заводимо ось так під нитку гачок, захвачуємо цю ниточку і виводимо її через петельку, яка вже була на гачку. Далі заводимо наш гачок у кільце, захвачуємо нитку, виводимо її наперед. Тепер в нас дві петельки на гачку. Далі знову захвачуємо нитку і проводимо її через дві петлі на гачку. Це стовпчик без накиду. В'яжемо таких ще п'ять стовпчиків без накиду.
І останній стовпчик. Маємо шість стовпчиків. Тепер беремо коротенький хвостик і тягнемо за нього. Таким чином ми затягуємо наше кільце. Ось що виходить. Далі нам знадобиться маркер. Ми будемо в'язати по колу наступний ряд. У наступному ряду ми будемо робити шість прибавок. Прибавка – це коли ми в'яжемо два стовпчики без накиду у одну петлю, в одне місце. Отже, починаємо в'язання ми з першого повноцінного стовпчика, з першої петельки. Ми робили з вами повітряну петлю, але в неї ми не в'яжемо. Ми в'яжемо лише за дві петельки першого стовпчика. І так, робимо сюди стовпчик без накиду. І цей стовпчик ми обов'язково відмічаємо маркером. Ось таким чином закріпляємо його, це для зручності. Знову в те ж саме місце заводимо gachok і робимо стовпчик без накиду. Таких прибавок в нас має бути шість, і в кінці ряду ми отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду. І остання прибавка у цьому ряду. Ось так в нас виходить. Далі в'яжемо наступний ряд, третій, у якому ми будемо робити один стовпчик без накиду, одна прибавка. Чергуємо. Знімаємо маркер поки що і пров'язуємо у цю петельку один стовпчик без накиду. Відмічаємо його як початок ряду. Далі робимо одну прибавку. Так ми повторюємо шість разів, і в кінці ряду в нас має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Прибавка, стовпчик, прибавка. У в'язанні в кільце амігурумі, в'язанні по колу, ми не робимо ніяких переходів на наступний ряд, ми просто в'яжемо, відмічаючи кожен ряд маркером. Також це в'язання дуже добре тим, що немає ніяких переходів, швів ніяких не видно, в'язання рівне і гарне. Дов'язали ряд, отримаємо таке, таке коло, в'яжемо наступний ряд, четвертий. У ньому ми робимо два стовпчики без накиду, одна прибавка, два, прибавка, раз, два, прибавка. Також робимо шість разів, і в кінці ряду в нас виходить двадцять чотири стовпчики без накиду. Тобто кожен ряд ми збільшуємо на шість стовпчиків без накиду. Ось таке коло в нас вийшло, двадцять чотири стовпчики без накиду. І далі ви можете, звичайно, збільшувати коло ще, але так як ми тренуємося, я залишу у такому вигляді. І далі ми продовжимо в'язати три ряди по двадцять чотири стовпчики без накиду, без прибавок. Знімаємо маркер, в'яжемо перший стовпчик у ряду, відмічаємо його і далі в'яжемо просто по колу. Робимо таких три ряди. І поки ви в'яжете, хочу нагадати, що в мене є телеграм-чат в'язальниць, де ми просто спілкуємося про в'язання на інші теми, ділимося натхненням та різними ідеями.
Також підписуйтесь на мій Instagram, там завжди дуже цікаво. Іноді я е, показую, розказую про спойлери до наступних відео у Ютубі, просто про своє життя, дуже багато лайфстайлу і, звичайно ж, безкоштовні описи на різні вироби. Зараз я дуже активно шукаю собі тестерів для в'язання пінгвінів з Мадагаскару, тож, якщо вам цікаво, це моя власна схема, мій власний опис. Переходьте за посиланням в описі і пишіть мені. І так, вже є три ряди по двадцять чотири стовпчики без накиду. Далі будемо робити убавки. Як ми робимо убавки? Дивіться, ми з вами в'язали останній ряд з прибавками. В нас було два стовпчики без накиду, одна прибавка. Значить, що ми зараз будемо з вами в'язати два стовпчики без накиду і одна убавка. Перший стовпчик, другий стовпчик, не забувайте відмічати. І тепер робимо убавку. Як ми це робимо? Заводимо гачок у петельку, захвачуємо нитку і виводимо її наперед. Далі заводимо гачок вже у наступну петельку і так само захвачуємо і виводимо наперед. Далі захвачуємо нитку і проводимо її через усі три петлі на гачку. Далі в'яжемо знову два стовпчики без накиду. Ще раз. У петлю заводимо гачок і захвачуємо нитку, виводимо її. Дві петлі на гачку. Далі у наступну петельку заводимо, захвачуємо нитку і виводимо її наперед. Вже три петлі на гачку. Знову захвачуємо нитку і проводимо її через три петлі на гачку. Так робимо шість разів у ряду. І в кінці ряду в нас має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Убавлення – це коли ми е, дві петельки перетворюємо в одну петельку. Ми їх просто з'єднуємо. Ще раз. Завели, захватили, вивели. В наступну петлю завели, захватили, вивели. Захватили ниточку і провели її через три петельки на гачку.
Зробили. Ось так вже в нас звужується коло. Далі знімаємо наш маркер і будемо в'язати у наступному рядочку один стовпчик без накиду, одна убавка. В'яжемо стовпчик без накиду і відмічаємо як початок ряду, обов'язково, щоб не загубитися. Тепер робимо убавку. У кінці цього ряду в нас має вийти на шість стовпчиків менше, тобто в нас було вісімнадцять, а має бути дванадцять. І остання убавка готова. Тут в нас вже дванадцять стовпчиків без накиду. І це був у нас передостанній ряд. Зараз ми можемо наповнити трішки і робимо вже з початку ряду убавлення. Gachok у петлю, захвачуємо ниточку і ще в наступну петельку заводимо, захвачуємо нитку і виводимо її. Тепер пров'язуємо усі три петельки. І це в нас вже перша петля ряду. Ми її відмічаємо. Далі робимо ще п'ять таких убавлень. Раз, два і пров'язуємо. П'яте. На цьому етапі можна ще докинути холофайбера і зробити вже останню, останню убавку. Закінчили. І тепер нам потрібно закрити ось цю дірочку. Ми витягуємо ось цю нитку, в мене якраз тут маленький хвостик залишився, ви відрізаєте десь приблизно ось так, вам цього вистачить з головою. Дістаємо, ось так, тягнемо, і в нас дістається цей наш хвостик, витягаємо його. Далі можна закривати голкою з великим вушком, а можна гачком. Я покажу, як це робити гачком. Знімаємо маркер, вже він нам не потрібен. Так, я для цього беру gachok чотири з половиною міліметри.
Далі будемо вже закривати. Я завожу гачок за пів петельку. Ось так я за дві петельки одного стовпчика, а мені потрібно за передню півпетельку. Ось таким чином завожу гачок, далі накидаю нитку і вивожу його. Її повністю, цей хвостик я вивожу. Далі за наступну півпетельку так само накидаю нитку і вивожу її повністю, цей хвостик. Так я роблю шість разів за кожну петельку. І тепер затягуємо ось таким чином, затягнули нашу дірочку. Ось тут вже може знадобитися голка з великим вушком. Протягуємо і зашиваємо нашу дірочку так, щоб ниточку не було видно і щоб вона не вилазила, ми просто декілька разів пров'язуємо її між нитками, між рядами і у кінці вже заводимо повністю через усю кульку, розправляємо, і тут можна вже відрізати ниточку. Все готово. Також ви можете потренуватися робити такі кульки, які починаємо в'язати з кільця амігурумі, бо кільце амігурумі – це основа усіх іграшок. Як я, наприклад, в'язала ось цього кролика, також усі елементи – це вушка, голова, це очі також, лапки, хвостик, усе. Уся ця іграшка зв'язана, починаючи з кільця амігурумі.
Ну що ж, якщо це відео було вам дуже корисним, напишіть мені коментар, залиште лайк та обов'язково підпишіться.